На вулиці Гоголя біля собору всіх святих у Ніжині зводять меморіал загиблим українським героям. Будівельні роботи вже перевалили за екватор. Ініціатором проєкту є політик Антон Геращенко та очільник Ніжина Олександр Кодола.
Меморіал зводиться без жодної гривні бюджетних коштів. Це все за кошти бізнесменів, меценатів. Завдяки замовнику Інституту майбутнього Антону Геращенко, моєму товаришу і колезі, сьогодні проводяться такі масштабні роботи.
Масштабний проєкт втілюють в життя столичні будівельники, а розробляли його кращі архітектори країни. В центрі меморіалу буде бронзова скульптура Олександра Мацієвського, героя України, якого розстріляли російські військові за слова «Слава Україні». Сам же монумент буде виконаний у червоно-чорних кольорах у формі великого козацького хреста. Його розмір в діаметрі складатиме 16 метрів.
Я переконаний, що сьогодні дуже важливо саме сьогодні вшановувати наших воїнів, вшановувати наших захисників, власне, тих людей, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість жити і працювати. І сьогодні кожен українець має розуміти, якою дорогою ціною нам дається незалежність, нам дається ця перемога, нам дається відносно мирне життя в наших містах. Тому не можна відкладати на колись, а саме сьогодні ми маємо шанувати, пам'ятати і бути вдячними тим, хто тримає небо над Україною.
Відкрити меморіальний комплекс усім загиблим українським героям у Ніжині планують вже у жовтні цього року.